У дворі будинків Набережна Перемоги п'ятдесят вісім і шістдесят мешканці вийшли на суботник. Жителі разом фарбували лави і дитячий майданчик, прибрали у дворі, висадили квіти. Пані Наталія долучилась до прибирання, аби зробити свій внесок у покращення рідного двору і міста.
Хочемо, щоб красиво було, щоб було нам зручно. Виходять дітки гуляти. І знаєте, якусь зробити допомогу. Це таке, такий час, коли там боронять нашу країну, ми хочемо тут допомагати, трудитися, щоб красиво було.
Водночас у цьому ж дворі розпочали роботи з ремонту міжпанельних швів одного з будинків.
Роботи з ремонту житлового фонду постійно проводяться. Зараз вони набрали великих обертів у всіх районах міста абсолютно. І дійсно так співпало, що і в одному будинку сьогодні ремонтують шви, в іншому будинку теж розпочались роботи з ремонту під'їзду і мощення будинку. Тому так дійсно активно відбуваються ремонти у місті зараз.
До суботника долучились кілька десятків жителів. Планують проводити такі заходи регулярно, аби утримувати свій двір чистим та охайним.